Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про дуже болючу тему для українців, а саме українських матерів в Німеччині – це югендамт та вилучення дітей. В загальному я не можу сказати, що югендамт настільки поганий орган, як його показують. В більшості випадків ефективність його досить хороша, тому що він в більшості випадків допомагає і захищає інтереси дітей. Але знову ж таки, як і в кожній країні, бувають випадки, коли певні державні службовці перевищують свої повноваження і неадекватно враховують міри по вилученню дитини і взяття її під опіку. Тому ситуації бувають дуже різні, і тому ми чуємо на просторах інтернету багато різних ситуацій. Також потрібно розуміти, що багато ситуацій, які трапляються з українськими матерями, вони також, друзі, вже не кажучи про те, що там бувають підстави для вилучення дитини, дуже часто неправильна поведінка батьків під час спілкування з югендамтом, незнання законів, вони приводять до вилучення дитини, навіть якщо такі, таких підстав по факту і не було. Тому тут потрібно розуміти і дуже бути обережним. По-перше, що я раджу вам, ніколи не сваріться з працівниками югендамт. Завжди намагайтеся з ними спілкуватися і бажано спілкуватися в присутності адвоката Рехтсанвальта по сімейним справам. Це дуже важливо, тому що у югендамта і його працівників дуже величезний опит в сімейному праві, в судових процесах, і вони знають судову практику набагато краще, ніж ви в вашій землі. Тому я вам раджу відразу, якщо у вас виникають питання, звертатися до Рехтсанвальта по сімейним справам і невідкладно з ним консультуватися. Ще що я можу порадити, це, можливо, є така необхідність взяти адвоката з іншого міста, щоб гіпотетично виключити будь-яку заінтересованість. Звичайно, адвокат повинен бути об'єктивним, але людський фактор, знову ж таки, є людський фактор, щоб виключити будь-яку заінтересованість в рамках там оцього кругу спілкування вашого міста чи вашого округу. Взагалі спілкування з югендамтом, воно може бути досить тривалим, довгим і не відразу дитину забирають. В більшості випадків югендамт спілкується з батьками, виясняє причини. Дитину забирають уже в невідкладних випадках, коли є загроза благополуччю дитини. Що входить до поняття загрози благополуччю, це досить умовне поняття. До цього переліку може входити багато ознак.
Ми зараз про них поговоримо, але пам'ятайте, що підписувати щось в Югендамті без розуміння того, що ви робите, це неправильно. Давайте поговоримо, що таке відібрання дитини або ж вилучення дитини. В розумінні параграфів вісім а та сорок два ес ге бе Sozialgesetzbuch вісім вилучення дитини являється взяття її під опіку. В даному випадку багато юристів в Німеччині радять батькам заперечувати проти даного факту. Тому що якщо батьки не заперечують проти вилучення дитини, то Югендамт починає так звану процедуру плану допомоги дитині у відповідності до параграфу сорок два Sozialgesetzbuch вісім. Цей план допомоги дитині, Hilfeplanverfahren, да, його важко оцінити з точки зору часу, наскільки він може продовжуватися і скільки це буде тривати. Тому в даному випадку, якщо батьки заперечують проти плану допомоги дитині, у Югендамта не залишається жодних варіантів, окрім двох: це або передати знову-таки дитину назад батькам, або звернутися в сімейний суд. Чи повинні батьки вимагати доступу до побачень з дитиною? Так. Ви маєте це право і повинні це робити. Дуже часто працівники Югендамту кажуть, що зараз це не на часі, потрібно почекати, поки дитина там заспокоїться, пройде якийсь час. Не раджу вам слухати дані пропозиції працівників Югендамту, тому що у вас є право на побачення з дитиною. У відповідності до статті тисяча шістсот вісімдесят чотири Bürgerliches Gesetzbuch Цивільного кодексу Німеччини батьки мають право і зобов'язані підтримувати контакт з дитиною. Тому раджу вам в письмовому порядку назначати побачення з дитиною і просити термін. Обов'язково е, робіть це в письмовому порядку. Якщо в даному позасудовому порядку це не вдається робити, то тоді раджу звертатися знову ж таки до Рехтсанвальта по сімейним справам, який надасть таку змогу вже через суд по сімейним справам. Якщо Югендамт вирішує звернутися в суд по сімейним справам щодо дитини, позбавлення батьківських прав, відповідного вилучення на певний термін або ж на постійний термін, то відбувається судовий процес, на якому батьки можуть бути залучені, а можливо розгляд пройде і без вашої участі. Потрібно обов'язково брати знову ж таки адвоката. Шановні друзі, без Рехтсанвальта по сімейним справам я вам не раджу цим займатися і захищати свої права, тому що знань у вас все одно буде набагато менше, в рази менше, ніж у працівників Югендамту. Це потрібно знати. Більше того, в таких випадках дитині ще й назначається е, дитячий адвокат, тобто дитину буде від вас захищати ще дитячий адвокат. Ви розумієте? В даному випадку принцип рівносторонності сторін щодо захисту своїх прав і інтересів, він буде порушуватися без адвоката.
Знайте про це і самостійно не захищайте свої права. І е, саме головне, по яким критеріям суд по сімейним справам буде оцінювати, чи є необхідність у е, позбавленні права на опіку, вилученні дитини. Це один із таких критеріїв, як е, загроза благополуччю дитини. Отут ми зараз і розглянемо різні випадки. Звичайно, це не вичерпний перелік, він може бути набагато більший, набагато більша ситуація, але я буду намагатися вам донести інформацію і випадки, які можуть стати підставою для звернення Югендамту щодо вилучення дитини, або ж взагалі можуть бути підставами для реакції зі сторони Югендамту. Давайте ми їх розглянемо. В інтернеті є багато е, такої інформації, і от одна, один із таких сайтів – це, наприклад, е, Landkreis Цвікау, округ Цвікау, таку методичку чудову от, надав, де написано, як можна поставити під загрозу благополуччя, як можна впізнати поставлену загрозу благополуччя дітей. Вагомі докази. Вагомими доказами є розпливчатим юридичним терміном. Це частина повноважень щодо захисту випадку ризику для благополуччя дітей відповідно до розділу вісім А С Г Б вісім для закладів соціального захисту дітей та молоді. У той же час важливі підсказки є відправною точкою для дій служби у справах молоді, оскільки підсказки з прямих і непрямих комунікацій, спостереження або висновки з різних джерел інформації оцінюються як важливі на основі оцінки ризику небезпеки. І ось тут наводиться невеличкий такий перелік, як ви бачите. Ви можете зробити собі скан-копію з даного фото, перевести його і ознайомитися. Але я візьму інший перелік, він більш розширений, і ми його розглянемо. Наприклад, які підстави можуть бути для того, щоб сказати, що все-таки порушується якийсь принцип благополуччя дитини. Ну, наприклад, це зовнішній вигляд, да? Масивні або повторювані ознаки травми, наприклад, синці, рани, шрами, зламані кістки, опіки, ошпарення, самоушкодження, спроби самогубства без пояснення або зрозумілої причини, часте перебування в лікарні без через непередбачувані нещасні випадки, поганий фізичний стан, повторюваність постійні захворювання, наприклад, шкірні дихальної системи тощо без медичної допомоги, хронічна хвороба або інвалідність, моторика, затримка інтелектуального розвитку без медичного пояснення. Ну, бачите, досить великий перелік, відсутність будь-якої особистої гігієни, наприклад, бруд і фекалії на шкірі дитини, гнилі зуби. Тобто повинні слідкувати за зовнішнім виглядом, проходити медичний огляд обов'язково, відвідувати стоматологів, але це не повинно переростати в якусь навязчиву системну параноїдальну форму. Далі, одним із таких підстав може бути поведінка дитини. Чіткі і помітні зміни в поведінці дитини. Наприклад, дитина виглядає помітно замкнутою, тихий, апатичний, проявляє відсутність інтересу до навколишнього середовища, стійкий сумний настрій, депресивний. Або ж навпаки, агресивна поведінка, відсутність терпимості до фрустрації, повторювальні або серйозні насильницькі та або сексуальні напади на людей, помітна контактна поведінка, нестабільний, наприклад, або відсутній зоровий контакт, інтоксикація або запаморочення, некоординовані дії, вплив наркотиків, алкоголю, ліків, явна постійна або часткова відсутність у школі, відмова відвідувати школу, відмова брати участь у школі. Це те, що я казав, шкільний обов'язок, друзі, не пропускайте його, це дуже важливо, це також може бути підставою для реакції зі сторони Югендамту. Неодноразове перебування в невідповідний для віку час без батьків або опікунів. От, майте це на увазі. Наприклад, один на дитячому майданчику вночі, перебування в місцях, які є шкідливими для молоді, наприклад, там аферисти, бари зі сценами проституції, нічні клуби. Тобто це все також не варто робити разом з дитиною. Перебувати подалі від будинку батьків, втеча з дому без відома особи, яка є законним опікуном. От, наприклад, особиста добровільна заява дитини, які вказують на погане повадження, сексуальне насильство або нехтування. Далі подивимося щодо виконання батьківського обов'язку. Дитина фізично неохайна, одяг не відповідає погоді. Тобто, ну, бачите, навіть така підстава може стати для реакції. Відсутність невідповідний розмір одягу, нечистий або недоглянутий одяг, недостатнє постачання, медична допомога надається неналежним чином. Навчальні матеріали, навчальні матеріали рідкісні, недоступні, наприклад, підгузки, їжа, напої, шкільний портфель. Батьки не співпрацюють з садиком, садком, школою. Друзі, це також один із важливих елементів. Ніколи не нехтуйте спілкуванням з працівниками кіта, школи, з працівниками кіта, дитячого садка або ж вашої шулі, школи, тому що в даному випадку працівники школи, адміністрація буде вважати вас як батьками, які нехтують спілкуванням, не прислуховуються. Тому намагайтеся не вступати в конфліктні ситуації і по можливості вести завжди нормальний, адекватний діалог, прислуховуватися до порад школи, дитячого садку і вести з ними контакт, щоб не було скарг з їхньої сторони, тому що це дуже часта, часта підстава. Далі, батьки не відвідують зустрічі в дитячому садку, вимоги щодо нагляду відповідно до віку немає, ознаки фізичного насильства, наприклад, синці, рани, ознаки психологічного насильства. Далі, такими факторами ще можуть бути, наприклад, як сімейні фактори, хвороба батьків одного з батьків, інвалідність одного з батьків, Неадекватна поведінка батьків, безробіття, ну навіть і борги можуть бути підставою для реакції. Далі індикатори з різними формами небезпеки для дітей, наприклад, нехтування, фізичне благополуччя дитини, поганий догляд і неадекватне харчування, відсутність медичної допомоги, замало нагляду та уваги, неадекватність захисту від ризиків і небезпек. Далі нереагування на потреби дитини, ненадання належної освіти, інтелектуального розвитку, відсутність імпульсів розвитку дошкільної підтримки. Ну, тобто, в загальному, друзі, в загальному, в принципі, це нормальні вимоги для нормальних батьків, тому нічого поганого в даних вимогах до благополуччя дитини я тут не вбачаю. Надалі йдемо. Поведінка батьків у домашній спільноті та поза нею, неодноразове або жорстоке насильство між опікунами, ну, в даному випадку батьками мається на увазі, неадекватне або абсолютно ненадійне забезпечення їжею, масове або часткове насильство по відношенню до дитини, тряска, удари, замикання, часті масові образи, лякання, приниження дитини, надання необмеженого доступу до засобів масової інформації, інформації, які прославляють насильство чи порнографію, ізоляція дитині, відсутність здатності до самоконтролю агресії і гніву, невідповідна емоційна, невідповідна емоційна взаємодія з дитиною, сімейна загроза, під загрозою бездомності, наприклад, якщо ви бездомні, ну, це також може бути підставою. Наприклад, як було це в Англії з відомою блогершою, коли в неї забрали дитину, це також може бути підставою. Порушення обов'язку нагляду шляхом залишення дітей самих без використання відповідальних третіх осіб, наприклад, старші брати і сестри, алкоголіки під наглядом за прийомом ліків, зловживання, зловживання дитиною для вчинення злочинів або інших осудних дій, психічне захворювання, гостре психічне захворювання одного із батьків. Друзі, гостре психічне захворювання – це також проблема. Якщо працівники Югендамту побачать, що ви неадекватно себе ведете, неадекватна поведінка, от, вони також можуть вважати, що це буде загрозою благополуччю дитини. Враховуйте це. Особисте становище так. Часте перебування в нетверезому стані або ошаленівшому стані, або обмежена керованість, що вказує на масове зловживання наркотиками, алкоголем або медикаментами. Далі, ситуаті-, ситуативні докази. Наприклад, докази, що квартира сильно засмічена, повністю брудна або має ознаки зовнішнього насильства, наприклад, сильно пошкоджені двері, нездатність усунути значну побутову небезпеку, наприклад, несправні кабелі живлення або розетки, незаблоковані засоби для чищення, алкогольні напої, валяння ліків, ін'єкційні обладнання, відсутність власного спального місця, відсутність будь-яких іграшок дитини, неналежне утримання тварин у житловому приміщенні. Далі, психосоціальний розвиток дитини, а якісь аномалії, агресивність, відсутність концентрації, гіперактивність, відчудженість дитини.
Високий потенціал насильства, правопорушення зі сторони дитини, перебування далеко від дому вночі. Далі фізичне насильство. Тут величезний перелік, можете для себе особисто почитати і подивитися. Найбільш поширеними є серйозні пошкодження центральної нервової системи, спричинені жорстоким поводженням, причина смерті внаслідок жорстокого поводження, наприклад, психологічне насильство над дитиною, відторгнення, неприйняття та приниження дитини, страх, тероризація та ізоляція, постійні щоденні образи, глузування, приниження, відмова від любові, замикання, переповненість, переповненість невиправданими очікуваннями, соціальна ізоляція, залякування, численні масові погрози, включаючи погрози навіть вбивством. От. Далі, сексуальне насильство, ну це зрозуміло, навіть не будемо розглядати. От такий синдром Мюнхгаузена, прихована форма жорстокого поводження з дитиною, начебто турботливої матері, набагато рідше батька, маніпулювання і створення симптомів хвороби у своїх дітей, вводячи ліки, проносні засоби, навмисно травмуючи чи завдаючи хімічних травм дітям, відмовляючись від їжі тощо, таким чином неодноразово представляючи їх лікарю для проведення багаторазових медичних оглядів та неадекватних терапевтичних процедур. Друзі, тут ходити безпідставно по лікарям тільки тому, що в когось параноїдальні думки щодо хвороби дитини, це також може бути проблема. Звичайно, якщо в дитини є відповідні проблеми зі здоров'ям, то відвідувати лікарів треба. Але пам'ятайте, що надмірне відвідування лікарів може викликати певні питання зі сторони працівників лікарні, і вони можуть повідомити Югендамт. Тому, як ви бачите, перелік дуже великий підстав, які можуть загрожувати благополуччю дитини. До них багато що відноситься. Перелік не є якимось нормативно-правовим актом чи законом. Це просто практична підбірка підстав, які можуть слугувати. Взагалі вони можуть бути різні, різні підстави, які будуть вказувати на порушення благополуччя дитини. Тому, друзі, я не можу сказати, що Югендамт поганий чи хороший. В більшості випадків Югендамт дійсно допомагає. Просто мало хто пише про хороші речі, які робить Югендамт. В більшості пишуть про погані речі, тому що вони відразу викликають емоційний відклик у всіх осіб. От, і потім поширюються оці слухи. Багато випадків, коли Югендамт дійсно допомагає. Звичайно, якщо вони бачать, що батько чи мати неадекватні, як мені нещодавно навіть розказували випадок в дитячому садку, коли батькові зробили зауваження за те, що він дав ляпаса дитині. Ну, це взагалі шок був у працівників дитячого садка Кіта. От, вони не відреагували, звичайно, не повідомили Югендамт, але я спілкувався, от, і мені сказали, що це, ну, це неправильна поведінка. Якщо таке буде продовжуватись, вони будуть реагувати. Ну, бачите, наші радянські методи виховання дитини, вони неприйнятні в цьому суспільстві. І тому, друзі, якщо ви хочете адаптуватися в німецьке суспільство, воно непогане. Я не можу сказати, що німецьке суспільство по догляду за дитиною, воно погане і що югендамт погане. Я так не можу казати. От. Але воно інше. І методи догляду за дитиною, які е, були в нас в Україні і є зараз, да, це радянські рудименти. І в багатьох випадках потрібно себе перестроювати. Плюс, е, якщо е, адміністрація школи, дитячого садка, лікарі бачать, що ви не йдете з ними на контакт, не спілкуєтеся, друзі, це може бути також підставою того, що ну, якісь батьки неадекватні, якщо їм дають якісь поради, а вони на них не реагують, ще й агресивно, не дай Боже, реагують. Ну, це буде підстава, яка буде вказувати на те, що щось з батьками не так. І е, спочатку, звичайно, можливо, не буде ніякої реакції, але в подальшому вона буде, буде ця інформація про ваш сімейний стан в Югендамті накопичуватись, і рано чи пізно воно обернеться проти вас. Тому, в першу чергу, аналізуйте е, свій сімейний стан, своє життя. Тому, друзі, ось така ситуація. Е, бережіть себе, своїх дітей, знайте ваші права і всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.